Так, друзі, маємо таку машину Fiat Doblo. Треба нам обшити, обклеїти старе, обдираємо. Так воно все виглядає. Ні, старе. Будемо обдирати, будемо обклеювати новою матерією. І потім будемо клеїти потолок. Так, підготували ми до клеєння. Ось така у нас матерія. Будемо зараз зверху прищепками чіпали сюди. І з-під низу починати, з-під низу починати проклеювати. Так я приклеїв. Тут згини, я тут приклеїв. Потім буду вирізати на середині, де вікно. Тут в мене виходить складка. Чому? Бо тут та матерія багато розтягається, але тут я буду розрізати і стикувати. Стику не буде замітно. Воно все працює нормально. Так, і тут я застикував. Ну, ще чуть-чуть потім заглажу, воно не буде видно. Тут я лишив півтора сантиметра коло вікна. Там під низом є шпарка. Покажу, як я роблю. Трошки, бо я не можу постійно знімати. О. Під низ, під стекло. Красава. І так я продовжую далі. Так я заправив краєчки.
Верх проклеїв, тут ще обріжу під уплотнитель. Уплотнитель буде зверху заходити. Тут теж. І йдемо тоді донизу, бо я почав зсередини. Всього процесу я вам не показую, я стараюся тільки те, що важливіше. Моменти які. Бо я одною рукою знімати на телефон, другою робити так не, незручно. І так вийшло. То що уплотнитель все почіпляється. О. Будемо чіпатись тепер потолка. Дякую за перегляд. За потолок в окреме відео викину.